Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі брати і сестри, воскресний день, і ми знову і знову молитвенними гласами прославляємо велику тайну Воскресіння Христового, Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, через яке Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, повернув нам втрачений рай. Сьогодні ще святкується один праздник – це Різдво Пресвятої Богородиці. Господь створив людину із персті земної, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив людину своїм божественним образом. Господь подарував людину самій людині, тобто дав їй свободну волю, щоб людина собою управляла, щоб вона заставляла себе уклонятися від зла і творити благо, щоб вона понуждала себе жити по священним божественним законам, які людину роблять святою і подібною до свого святого Творця і Создателя. Але людина не зберегла вірності своєму Творцю. Людина згрішила, людина відійшла від Бога, відвернулася від божественної любові. Але божественна любов не відвернулася від людини. Ще в раю, коли людина тільки згрішила, Господь вже дав обітування людині, що прийде такий час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. І люди, залишившись райського блаженства, почали проводити жалюгідне, скорботне життя. Але ця надія на це обітування, що прийде сім'я жінки і збавить людство від цієї скорботи, від цього жалюгідного життя. Вони жили цією надією, вони чекали цього дня. Але проходили роки, десятиліття, століття, і на кінець такий день наступив.
Були благочестива чита Йоаким і Анна, в яких не було дітей. І оскільки у іудеїв рахувалося бездітність це символом прокляття Богом. Якщо у людини в сім'ї не було дітей, у супругів, то рахувалося, що вони є прокляті Богом, що вони є відкинуті від Бога. І люди зневажливо і образливо відносилися до таких супружеських чет. І також терпіли Йоаким і Анна, яких Бог не дав дітей. Вони жили благочестиво, вони виконували всі заповіді і закони Божі. Вони просили Бога, щоб Бог подарував їм дитину, але Бог не давав дитини. Пройшло майже 50 років, як вони перебували в цьому подвизі молитви і ожидання милості Божої. Вони приходили кожен рік в Єрусалим із Назарета і звершували ті необхідні богослужіння, ті жертви, ті молитви, які було положено по закону Божому. І кожен раз, коли вони там перебували серед багато людства, вони терпіли образи і зневаги від людей, які знали, що вони є безплодними. І один раз Йоаким пішов в Єрусалим приносити жертви, а Анна залишилася вдома. Коли Йоаким стояв в черзі, тому що туди з'їхалися люди з усього світу. І коли він стояв в черзі, щоб дочекатися свого часу, звершити ті положені молитви і жертви, які він хотів принести Богові, то один іудей почав його поносити, громко кричати: «Ти проклятий Богом, ти не маєш дітей, ти не можеш тут стояти рядом з нами, ти нас позориш там». І багато-багато інших образ казав в адрес Іоакима.
Іоаким терпів, підійшов до черга, прийшла його, він пішов до первосвященника Ісахара, а той не захотів від нього прийняти жертву. Теж по тій причині, що він був бездітним. І це настільки повплинуло на Іоакима, що він вирішив не повертатися додому, а пішов в пустиню, де там паслись його стада, і вирішив там молитися Богові до тих пір, поки Бог не почує його молитву. І він пішов в пустиню, наклав на себе піст і нічого не їв, і молився Богові, і просив Бога милості. В цей час Анна, яка була в Назареті, вона почула цю історію і дуже сильно почала скорбіти, що так її чоловіка образили. І також почала сльозно молитися Богу, щоб Бог подарував їм дитину. І наступив час виконання їхньої молитви. Святій Анні з'явився ангел Божий і сказав: «Анно, твоя молитва почута Богом, і ти народиш дочку преблагословенну, назови її Марією. Через неї одержать благословіння всі племена земні. Через неї прийде спасіння, буде подаровано спасіння всьому світові». В цей же час ангел з'явився Іоакиму в пустині і сказав: «Твоя молитва почута Богом, твоя дружина народить тобі дочку, через яке прийде радість всьому світові. І ось тобі знамення. Я це саме сказав твоїй дружині. І сказав, щоб вона йшла в Єрусалим до Золотих воріт, і там ти її зустрінеш. Іди до Золотих воріт, і там ти зустрінеш свою дружину». Іоаким прийшов до Золотих воріт, це ворота, які водили в храм. І там зустрів свою дружину, яка чекала його там. Вони зайшли в храм, принесли жертви, принесли молитви, які вони хотіли звершити, і повернулися в свій дім, і Анна зачала в чреві Пресвяту Діву Марію. І народила чудну отроковицю, яка стала вмістилищем невмістимого Бога, яка стала лествицею, яка поєднала небо з землею.
Пресвята Діва Марія стала тим ізбранним сосудом Божим, від якого Господь прийшов на землю, взявши від якого собі плоть і кров. Пресвята Діва Марія прожила в домі родичів 3 рочки, тому що Анна пообіцяла Богові, що якщо Бог подарує їм дитину, то вона віддасть її на служіння Богові, щоб вона всі дні життя свого прославляла і угождала своєму Творцю і Создателю. Пресвята Діва Марія прожила в Єрусалимському храмі 12 років, і після того було вже Боговоплощення, було благовіщення, Бог вселився в Пресвяту Діву Марію, взяв від неї плоть і кров і прийшов у світ для того, щоб спасти кожного із нас, щоб Бог став людиною, щоб людину зробити Богом. Таку дивну подію ми сьогодні молитовно згадуємо. І з цієї священної історії ми перше радіємо, що Бог виконав своє обітування, післав у світ Пресвяту Діву Марію, від якої Він взяв для себе плоть і кров для спасіння людства. Ми бачимо, що Пресвята Діва Марія була плодом великої, терпеливої, смиренної молитви. Кожна людина має свій опит спілкування з Богом. Навіть той, хто отрицає Бога, це теж є опит спілкування з Богом. Но у нас позитивний опит спілкування з Богом. Кожна людина щось одержить від Бога, щось просить. І ми повинні пам'ятати, що якщо наша молитва, наше прошення до Бога буде терпеливим, смиренним, то Бог завжди його вислухає. Лиш тільки буває по-різному, що одному виконує через невеликий термін, другому через більший, але закон такий: чим більша молитва, тим дорожчий дар. Чим менше молитва, тим більш менший по цінності духовний дар. Так що, якщо ми хочемо, у нас самий великий дар, який ми просимо Бога, це вічне спасіння.
Тому що земне життя людини, воно має початок і кінець. А вічне життя є вічним, воно не має кінця. І ми просимо і молимо Бога, щоб Бог сподобив нас, наших рідних, близьких, знайомих цього дару, великого дару, вічного спасіння на небі. І ця молитва має бути терпеливою, має бути смиренною. І коли ми будемо шукати Царство Небесного, Божого, Царства Божої, правди Божої, то все інше, що в нас в житті нам потрібно, Бог нам дасть. Все інше нам приложиться. Звичайно, що не кожен має таку молитву, але ми повинні намагатися цю молитву мати в себе. Ми часто розпиляємося більше там, і то просимо, дай Боже, там такі всі земні всякі там потреби, вічність рідше згадуємо. Але та людина, яка згадує вічність постійно і готує себе до вічності, та людина на землі получає від Бога все необхідне для нормального людського життя. Нехай Господь молитвою Пресвятої Діви Марії допомагає нам терпеливо звершувати своє земне життя в молитві, в покаянні, терпінні, щоб сподобатися нам спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.